Татарчук проходить. Стартова п'ятірка у Старса. Тут момент. Воронков забирає. Щуріков Олександр. Праворуч. Воронков. Воронков. Ну, Палянига як не забиває зараз. І тут Узун уже. Маринич, Лисенко не дається прокинути. Харченко пробиває Віталій. Не влучає. Кидання Лучанінов. Скидка на партнера. Татарчук. Удар! Воронков на кутовий переводить Віталій. Лисенко, Воронков. Знову на Лисенка. Кова пробиває. Щуріков рятує. Сюзєв. Передача довга праворуч. Тут Палянига на випередження. Гнатюк, момент, Швець! Стійка! Ну, хороший момент у Старса. Воронков. Передача на Палянигу. Палянига. Пархомчук 1-0. Олексій Пархомчук виводить Покров Божий вперед. Воронков. Передача. Чудово Старс вийшов з-під пресинга. Харченко і кутовий. Віталій. Маринич, Палянига. Проходить передача Кокоровець. Можна на дальній на Палянигу. І м'яч сітці. Данило забиває другий. Маринич, Палянига проходить. Передача праворуч. Гнатюк прострілює. Воронков на кутовий. Воронков. Воронков ліворуч на партнера. Простріл. І м'яч сітці. 3-0. Маринич на Палянигу. Воронков. Воронков ліворуч на партнера.
Кидання Громов пробиває, Щуріков на місці. Миттєво на Лучанінова, Лучанінов. Удар! Кутовий. Передача, перехоплення Харченка. Харченко. Ліворуч, Лучанінов. Ось і хороший, здавалося, момент. Лучанінов пробиває, Харченко м'яч в ворота. 3-1. Передача, перехоплення Харченка. Харченко. Ліворуч, Лучанінов. Сюзіна Татарчука, вихід 2 в 1. Ось момент у Старса. Татарчук. Ну як же не дати зараз помилка. Татарчук. Ось і момент. Татарчук на Харченка. Харченко. Потрібно вже пробивати. Не забивають зараз. Старса. Узун на Харченка. Харченко пробиває. Воронков на місці. Пархомчук. Татарчук. Передача на Лучанінова. Простріл. Зараз трішки не повезло в цьому епізоді. Тут Поляна на партнера. Пархомчук прокидає. Простріл. Момент у Лисенка. Щуріков рятує. Кокоровець. Добивання такого. Передача вперед. Полянига. Удар вище воріт. Передача вперед. Полянига. Виходить передача. Кокоровець. Ліворуч удар. І вибиває Лучанінов. Момент, Громов забиває п'ятий. Поки Щуріков повертає. Помилка, Лучанінов потрібно пробивати. Ну і зараз Лисенко класно грає. Знову двічі Микола рятує ворота. Зіграли кутовий. Ну ось вам і фейерплей. Навіть такий в цьому поєдинку. Воронков, Воронков. Воронков. Момент. І м'яч сітці. Віталій Воронков на Полянигу 1-6. Зіграли кутовий. Ну ось вам і фейерплей. Навіть такий в цьому поєдинку. Воронков, Воронков.
Удар і м'яч в сітці. Маринич забиває. Ще ширше. Сидів знову. Передача на Узуна. Узун на партнера. Переведення Гнатюк повз ворота. Харченко. Харченко ліворуч. Перехоплення Маринич. 1-8. Андрій Маринич. Харченко. Харченко ліворуч. Зараз Маринич. На Пархомчука пробиває Лисенко. Заблокували. Можемо це вже сміливо констатувати, поки що Старс програє без шансів. Ось, можливо, цей шанс. А як завжди, з трибуни все видніше, ніж в полі. Простріл, Палянига, м'яч в ворота. 1-9. А як завжди, з трибуни все видніше, ніж в полі. Ну все, поєдинок завершено 1-9. Команда Покров Божий перемагає, очолює турнірну таблицю Прем'єр-ліги.